Висоти, о ті омріяні висоти, які усім в житті треба пройти. Не раз ти падала, не раз, бувало, спотикалась, але ти знала, вибір був це твій. Пройти цей особливий шлях чи просто-напросто спуститися з гори. Хоч ти не знала, а я був поряд, стояв і мовчки споглядав. Згадай, як тільки сходила ти на ту гору, хто сил тобі давав. Довірившись у руки Бога, ступила ти і не оглядувалася назад. Зміцнивши тебе й твою віру, на легкий шлях прокладений тобі я дав. Бо завжди бачив я тебе сильною, хоч поки ти такою не була. Ти з радістю прийняла закон віри і з піснею пройшла свій шлях. Тебе чекав там струмок благодаті, що рани всі твої зціляв. І ти піднятись можеш на ці висоти до царя. Головне знай, я завжди поруч, ніколи я тебе не залишав. Амінь.